Дорогі друзі, брати і сестри, дорога церква, я щиро всіх вітаю із цим святом Трійці, днем народження Церкви Христової, коли Господь особливим чином доторкнувся до тих віруючих, які тоді були в той час Духом Святим, сповнились вони всі Духа Святого і почали промовляти про великі діла Божі, як Слово Боже зазначає. Тому хай Господь поблагословить в цей день, особливо всіх вас, всіх нас, які зібрались тут, на цьому місці. Слава і подяка нашому Господу, що ми маємо Духа Святого, який прийшов тоді і перебуває до цих пір з нами сьогодні. Я хочу подякувати служителям вашої церкви за те, що дали сказати мені слово, особливо Олексію Григоровичу. Дякую. Пастору вашої церкви. Я думаю, що він добрий пастор, і ви раді, що він служить у вас. І тому хай Господь поблагословить нас і в Слові Його. Ми вчора мали надзвичайно велику подію. В сім'ї Саволюк Андрія і Рити було свято. Вони віддавали, чи одружувався їхній Марк син. І, знаєте, це було день народження сім'ї, коли всі зібрались рідні разом із одної, з іншої сторони, коли багато із церкви прийшли. І це був особливий день їхнього життя. Я думаю, вони запам'ятають на все своє життя день народження нової сім'ї. І от дивіться, день народження церкви відбувся тоді, 2000 років тому назад. Але ми пам'ятаємо, що то сталося, і до цих пір згадуємо такі особливі моменти християнського життя і християнської церкви. Тому хай Господь поблагословить всіх нас, і ми відкриємо місце із Біблії, яке я буду читати, і зосередимось на деяких місцях із Слова Божого, і всі наші роздуми будуть навколо цього. Місце, яке я буду читати, Дії святих апостолів, другий розділ, із 1 по 11 вірші. А коли настав день П'ятидесятниці, всі вони були однодушно разом. І раптом стався шум із неба, ніби від сильного вітру, що несеться, і наповнив увесь дім, де вони перебували. І з'явились їм розділені язики, наче вогнені, і опустились по одному на кожного з них. І були сповнені всі Духа Святого, і почали говорити іншими мовами, як Дух давав їм проголошувати. В Єрусалимі ж перебували юдеї, люди богобоязливі від усякого народу під небесами. Коли ж стався цей шум, зібрався народ і прийшов у сум'яття, тому що кожен чув їх, що вони говорять їхнім наріччям.
Вони ж усі вражалися й дивувалися, говорячи між собою: хіба не всі ці, що говорять, галилеяни? Як же ми чуємо кожен своє власне наріччя, в якому ми народилися? Парфяни, мідійці, еламіти, мешканці Месопотамії, Юдеї, Каппадокії, Понту і Асії, Фригії, Памфілії, Єгипту, частин Лівії, що примикають до Киринеї, і прихожі римляни, іудеї і прозеліти, критяни, аравітяни, чуємо їх, як говорять нашими мовами про велич Божу. Надзвичайно велика подія сталася в той час. І дивіться, на що би я хотів звернути нашу увагу. Символізм, який продовжується сьогодні, і це продовжується і з Духом Святим. І перше, на що би я хотів звернути нашу увагу, це на те, що раптом стався шум із неба, ніби від сильного вітру. Тобто це не був вітер, знаєте, як урагани частенько у Флориді приходять, але це був шум від цього вітру. Я, або ж ми у Флориді знаємо, що таке урагани, який вітер іноді буває. Буває такий вітер проноситься, що і величні дуби, яким, можливо, там 200, 300 років, 400 років, вони падають, немов та соломинка від того напору того вітру. І от, дивлячись на символізм цей, дивлячись на силу Духа Святого, і так тут угодно було для Луки записати, що це був як прояв сильного вітру. Тобто сильний вітер і Дух Святий порівнюються. Інше, на що я хотів звернути нашу увагу, це третій вірш. «І з'явились їм розділені язики, наче вогнені, і опустились по одному на кожного із них». Тобто далі ми бачимо, символізм Духа Святого проявляється у вогняних язиках. І тут, якщо ми роздумуємо над вогнем взагалі, то ми бачимо, наскільки великою силою обладає цей вогонь. Від вогню ми можемо зігрітися, так? Але вогонь може і завдати багато шкоди також. І тому ми повинні ставитися до Господа, до Духа Святого обачливо. І хай Господь поблагословить, щоб дійсно Дух Святий діяв в нашому житті, і ми могли прославляти Його. І Господь особливо поблагословить нас. Інше, на що я б хотів звернути нашу увагу, на те, що визначна подія сталася. Дух Святий прийшов до цих 120 учнів, 109 учнів і 11 апостолів, і зійшов на них, і вони раптом почали говорити іншими мовами. Що це за мови? Що це таке сталося? Можливо, багато запитують. І тут перелічуються всі оці мови. Це тобто ті мови, на яких розмовляли люди інших народах, племенах, бо тут зазначається, що і наріччями вони говорили.
Тобто 120 учнів говорили про велику велич Божу, проповідь Слова Господня, щоб ви покаялись, щоб ви навернулися і признали Ісуса Христа як особистого Спасителя на інших мовах. У мене питання, а на українській мові тоді вони проголошували це діло чи ні? Ну, можемо сказати так, можемо сказати і ні. Але хай Господь поблагословить. Сьогодні ми маємо дію Духа Святого, коли і на українській мові, і на англійській мові проголошується про великі діла Божі. От сьогодні ми є свідками цього присутності Духа Святого, коли Він говорить до кожного із нас. Нехай Господь поблагословить нас. І ви знаєте, іноді деякі люди говорять, переживши духовне відродження, ми повинні пережити щось особливе. Якимось особливим чином Господь повинен проговорити до нас. Якийсь особливий знак Він повинен дати нам. Ну, як то інші мови або ще щось інше. Але я впевнений в тому, що якби нам дав Бог особливо смирення і мудрості керувати тією одною мовою, якою ми промовляємо, ми б звіщали дуже добрі діла Божі і прославляли Його. Не тільки багатьма мовами, а хоча б однією мовою, одним язиком, бо із наших вуст виходить як благословення, ну я маю на увазі із людських вуст, так і прокляття. І тому, якщо ми будемо мати освяченим наш язик, то інші люди будуть отримувати це велике благословіння. Слава і подяку нашому Господу, якщо Бог живе в нашому серці Духом Своїм Святим. Деякі задають питання відносно хрещення Духом Святим і кажуть, що це повинна бути окрема така велична подія, коли Бог особливо присутній і все таке інше. Але зверніть увагу, дорогі друзі, коли приходить віра в наше серце від слухання Слова Господня, щось народжується. І як в фізичному світі, від того, як з'єднується сім'я, і від двох народжується нове життя, так і від Слова Господня, так і від віри, і від Духа Святого народжується щось нове. З моменту приходу віри в наше серце народжується щось нове, нова людина народжується. Тобто віра в нашому серці, присутність Духа Святого і народжується нова людина. Оце є початок цієї нового створіння.
Так, ви можете заперечити мені, сказати: о, дивись, той брат нещодавно покаявся, або та сестра нещодавно покаялась. І, можливо, вони ще багатьох речей не розуміють. Можливо, вони поступають не так, як ви поступаєте по відношенню до інших братів, сестер, до церкви. Можливо, їхня мова ще не змінена, але це процес. Це тільки народження пройшло. Подивіться на ваших дітей, на ваших внуків. Коли вони прийшли тільки у ваші сім'ї, як вони ведуть себе? Вони як дітки ведуть, вони ще розмовляти не вміють, вони ще ходити не вміють, їх необхідно всьому цьому навчити. Так і християнин, коли народжується, можливо, багатьох речей він не розуміє, можливо, багатьох речей він не вміє робити, але він уже народився і Дух Святий його веде. Тому слава і подяка нашому Господу, що від духовного народження, з вірою, яке приходить, і Духом Святим ми народжуємось до іншого, до нового життя. Оце є і відродження, оце є народження від Духа Святого. І ви знаєте, я коли роздумував відносно повелінь, які Господь залишив нам, я згадав за те, що заповідь Христова є, ну, наприклад, така заповідь, як «любіть один одного». Він заповідував. Він заповідував нам, щоб ми пам'ятали про смерть Його. І це ми звершуємо кожного першої неділі місяця. І також, можливо, інші заповіді, або ж ідіть, навчіть, проповідуйте всім народам, хрестячи в ім'я Отця і Сина і Духа Святого. Інша заповідь. А от відносно, щоб ви хрестилися Духом Святим, такої заповіді ми не читаємо. Бо з моменту приходу віри в наше серце, з моменту, коли віра стає живою вірою, Дух Святий входить, і це є народження. Слава і подяка нашому Господу, що Він нас відвідав і відродив, і ми сьогодні являємось Його дітьми. Хай Господь поблагословить нас. Інше, на що я хотів би звернути нашу увагу, це як приклад біблійний, коли Дух Святий діє в житті окремо віруючої людини. Я так думаю, що Дух Святий може діяти і в житті нашому. І це буде слугувати нам як приклад, як Бог може застосувати нас в цьому житті, і ми будемо благословінням для інших людей. Місце, яке я прочитаю, записано також Дії святих апостолів, 11 розділ із 19, чи я прочитаю із 24 вірша. «Бо він був муж добрий і сповнений Духа Святого і віри, і приєдналось багато народу до Господа». Про кого це мова йде?
Так, сказали, про Варнаву йде мова. Дійсно, його ім'я Іосія, так його звали. І от Дух Святий настільки наповнив його серце, що апостоли і всі оточуючі побачили, що ця людина настільки сповнена Духом Святим і віри, і починає використовувати в церкві. І люди отримують велике Боже благословіння. Ви знаєте, наші церкви наповнюють дуже добрі люди, чудові люди просто. Іноді з'являються там і чудні люди, але в основному чудові люди. Хай Господь поблагословить нас, щоб ми дійсно були чудовими людьми і щоб Бог діяв через нас. Більшість із нас щедрі люди, більшість із нас люди, які люблять інших людей. І все це благословення приходить до нас від Господа. Слава і подяку нашому Господу. І от свідчення Слова Божого за Варнаву таке: він був сповнений Духа Святого і віри. От дійсно мати наповнене серце Духом Святим і вірою, і ми бачимо, як це поєднується тут у цій людині. І йому апостоли дали нове ім'я Варнава, а так його звали Іосія. Ми не знаємо його по його першому імені Іосія, ми знаємо по його іншому імені Варнава, що є син потіхи, той, який втішає, той, який втішав церкву в ті часи. І було велике благословіння. Я якось роздумував над деякими нашими іменами, і, ви знаєте, дійшов до думки такої. От в основному серед християн так зазначено, що ми називаємо всіх наших дітей біблійними іменами. Ну, такими як Павло, Андрій, Петро, так, Марія, там, Анна. Це все біблійні імена, тобто вони взяті із Біблії. А от ви чули коли-небудь в своєму житті, щоб хтось називав своїх дітей, наприклад, Іуда, або ж Ірод, або ж Єзавель, або ж інші? Я так думаю, такого ви не чули. Тільки ті добрі імена, які приносять велике благословіння і які зазначені в Слові Господньому, ми називаємо своїх діток. Ми не хочемо ототожнюватись із тим злом, яке було колись. Ми не хочемо, щоб наші дітки наслідували і носили ту печатку того зла. Ми хочемо, щоб дітки наші зростали благословенно і носили ці благословенні імена. Тобто, якщо ми дивимось, то ми не схильні до того, щоб знаєте, якось приліпляти до себе якийсь негатив, бути в якомусь негативі. Ми не хочемо, не бажаємо нашим діткам цього. Ми не хочемо, щоб розочарування було в нашому житті. Ми стараємось подалі стояти від усього цього. Але іноді люди, які без Божої допомоги, без Господа проживають, вони впадають в розчарування, в депресію і в інші, можливо, виклики, які сьогодні світ приносить. Коли Дух Святий є, коли є та людина під назвою Варнава, і він бачить, і він може підняти, але також і ми можемо слугувати великим благословінням для наших ближніх, для наших дітей, для наших братів і сестер. Дуже багато сьогодні людей розочаровуються в служителях, в церквах, в країні. Навіть з України переїхавши до Америки, вони знаходять дещо, що тут не так, як в Україні, і все таке. І приходить велике розчарування. Песимізм, депресія, розчарування іноді приходять в серце людини. Нехай Господь охороняє нас від такого стану. І от Іосія або Варнава був тією людиною, який піднімав від цього стану, давав новий поштовх, якимось чином Господь через нього бачив і творив великі діла Божі. І він слугував великим благословінням. Якось згадав одну історію, я чув від одного пастора. Він розказував, я думаю, це така, знаєте, як байка, але вона показує як добрий приклад, як воно діє в духовному світі. Він сказав таку історію. Якось сатана задумав продати всі свої інструменти, які в нього є. Прийшов на базар, розклав там на столах там гордість, неправда і все інше. І з іншої сторони він поклав інший інструмент, який назвав розчарування. І от той інструмент, який був розчарування, був зношений такий, було видно, що він користувався їм дуже багато разів. І от люди приходять, купують і питають, а що ж таке, що той інструмент не продаєш, який називається розчарування? О, каже, то особливий інструмент. Каже, я їм відкриваю серце людини, і як тільки воно відкрилося, я роблю що завгодно вже. От замітьте таку важливу деталь. Коли людина знаходиться в стані розчарування, депресії або ж інших викликів, які сьогодні, тоді вона сприймає дуже багато негативу. І тільки Господь зможе вивести кожного із нас із такого стану. Хай Господь буде милуючий до кожного із нас, і ми будемо мати це Боже благословіння.
Пам'ятаємо той приклад, коли Ізраїль прийшов із полону, і ми бачимо, вони відроджують і жертовник, будуються стіни, храм відроджується. І ті старші люди, які пам'ятали той перший храм, написано, вони плакали. Вони плакали, дивлячись на ту будову, яка була, порівнюючи та велич, яка була колись, і те, що вони мають сьогодні. Це дійсно, можливо, для них було розчарування. Але молодше покоління, воно раділо, воно славило Господа. І Господь їм сказав: мій дух перебуває серед вас. Тобто Бог Духом Святим перебував тоді серед Ізраїля і підносив їх. Хай Господь поблагословить нас, щоб в нашому житті не було розчарування, але щоб Господь особливо торкався кожного із нас. І от Дії святих апостолів, 4 розділ. Я ще хочу нагадати деякі місця із Біблії, які нам покажуть добрі приклади, як ми повинні поступати. І от ми читаємо такі слова, 36-37 вірші, 4 розділ. Іосія ж, якого апостоли назвали Варнавою, що означає син утіхи, левіт, родом Кіпріот, маючи землю, продав її, приніс гроші та поклав до ніг апостолів. Коли ми торкаємось матеріального служіння, дуже важливе служіння. Хтось скаже, при чому тут Дух Святий і гроші? Дуже велика річ, дорогі друзі, брати і сестри. Бо оскільки ми, якщо ми подивимось на самих себе і інших братів-сестер, якщо віруюча людина приходить до спільності в Церкву Христову, жертвує, якщо вона приймає участь в служінні, на хліболамання приходить, вона відчуває себе частиною тої церкви. Ви маєте чудове приміщення, чудову церкву, все прекрасно влаштовано. І це було збудовано за гроші, які ви жертвували, або ж гроші, які жертвували до вас. Тобто матеріальне служіння дуже важливе. Хай Господь поблагословить, щоб і у вас це матеріальне служіння процвітало, ви могли зробити ще більше, проповідників випустити, євангелістів підтримувати, свідкувати тут на місці. Все це потребує фінансів, і Господь діє так. В ті часи, коли була перша церква, настала велика необхідність в фінансах. Було велике скупчення людей, зо всіх країн прийшли, було багато віруючих, прийняли хрещення, і вони хотіли знати більше про Ісуса Христа.
І от Дух Святий повів свою церкву таким чином, що багаті люди відкривали свої серця, клали все, що в них було, для того, щоб Господь був прославлений. Те ж саме і зробив і Іосія. Він поклав ціну тої землі і сказав, хай Господь буде прославлений, і в ті часи ті нужди були покриті. Хай Господь поблагословить, щоб і ми мали розуміння, як славити Господа через наші фінанси. Якось один мультимільйонер розказав свою історію, яким чином він став багатою людиною. І каже, коли я був молодим чоловіком, то я заключив із Господом такий особливий контракт. Я кажу, Господи, якщо ти поблагословиш мене, я віддаю 51% від того, що я заробляю, тобі. Тобто, а в економічній сфері ми розуміємо, той, хто отримує більший відсоток, той і є власником того бізнесу чи тієї компанії. А 49 уже нехай залишається мені. І так він і дотримувався того контракту. Господь надзвичайно благословив його, і в його житті було багато інших благословінь. Він жертвував церкву, він підтримував бездомних, він підтримував багато місій і всього іншого. Господь надзвичайно благословив. І він сказав таку річ. Багато разів ми думаємо, що Бог, скажімо, потребує наших 10%. А 90, верніше, 90% він благословляє, які залишаються. А ті 10% то він бере собі. Каже, я ж думаю навпаки. Бог благословляє те, що я сію, те, що я даю. І дійсно, згідно із Слова Господня, те, що посіяно нами, воно приносить і в 30 крат, і в 60 крат, і в 100 крат, а не те, що лежить десь в амбарах. І в фінансовому світі так і розуміють це діло. Якщо хтось має фінанси, вони їх десь вкладають. Відносно Слова Господня також. Хай Господь поблагословить, щоб ми мали мудрість і в цьому. Інше, на що я хотів би звернути нашу увагу, <clears throat> це на апостола або ж Павла, або ж Савла. І за нього говориться інша історія. Ви можете прочитати дому Дії святих апостолів, 9 розділ із 19 вірша. Це була людина, яка гнала церкву. Прийшов час, і він взяв листи і йде до Дамаску. І він має повноваження від старійшин Ізраїля арештовувати тих, які йдуть проти їхньої віри, або ж ті, які віруючі в Ісуса Христа. І от по дорозі трапляється така ситуація. Він зупинений самим Богом, і він чує голос із неба. І він запитує: Господи, хто ти? А він каже: я Ісус, якого ти гониш.
І з тих пір він осліп і деякий час був сліпим. Потім каже, іди в Дамаск, і там тобі буде сказано, що необхідно буде робити. Приходячи в Дамаск, Бог посилає откровення іншому братові. І він каже, іди на таку-то вулицю, в такий-то дім. І та людина, яка гнала церкву, зараз молиться. І Ананія перечить Господу: Господи, це ж той, який прийшов робити те ж саме тут, що робив в Єрусалимі. Він каже, йди, він уже молиться. І коли він поклав руки свої, помолився, він прозрів, і з тих пір він почав проповідувати. Ніхто не міг протистояти йому в слові, наскільки Дух Святий мощно діяв через апостола Павла. І проповідував в Дамаску, потім ми читаємо, що вирішили його вбити. І він переходить в Єрусалим, хоче пристати до церкви, але церква його не приймає, бо вони знали його діяння. Тобто, наскільки іноді часто, знаєте, минуле тягнеться за нами, і нам дуже тяжко скинути той гніт, який був колись. Хай Господь поблагословить нас. І тут знов з'являється учень Іосія або ж Варнава. Він вислухав його, він побачив, що він дійсно відкрив своє серце, і Господь війшов в його серце. І він дійсно є учнем Ісуса Христа. І приводить перед апостолів, він каже, що він дійсно навернувся, його серце вповні навернене. Необхідно, щоб в нашому житті або в житті іншої людини з'явилася якась людина, яка представить нам для церкви або веде нас в церкву. Одна сестра розказувала таку історію. Каже, перший раз я навідалась в церкву. Мене попросили, каже, якщо ти маєш особливу потребу, іди до тої церкви, там помоляться, там тобі допоможуть. І каже, я прийшла в ту церкву, і до мене підсіла одна жіночка, і каже, зараз ми будемо молитися, будь ласка, ми зараз всі стаємо. А от зараз ми будемо слухати Слово Боже, всі відкривають Біблію, і ми будемо читати із Біблії. А от зараз ми будемо наступне щось робити. Тобто за кожним моментом вона розказувала і говорила, що необхідно робити. Ви знаєте, от таким другом необхідно бути кожному із нас, щоб ми бачили якусь людину, яка в перший раз, можливо, прийшла в церкву, підсказали, що і як, розказали, можливо, більше. Бути другом для когось. І от Варнава слугував таким другом для Павла. Не знаючи того, але Дух Святий настільки діяв через нього, через нього був призваний і апостол Павло до служіння. А потім ми читаємо, був призваний і Марк, який написав Євангеліє від Марка. Це надзвичайно благословена людина.
Відкриваємо своє серце перед Господом, відкриваємо своє серце і славимо Господа, і Він буде діяти через нас. Хай Господь поблагословить нас, наші сім'ї, щоб ми дійсно слугували цим великим благословінням. І я впевнений, сила Духа Святого, як і в ті дні була, вона присутня і сьогодні. Вона може зрушувати серця людей з місця, вона може призивати до спасіння і ставити це Боже благословіння в наші дні. Хай Господь поблагословить нас. Ми зараз будемо молитися. Якщо у вас є особлива потреба в молитві, будь ласка, ви можете зараз сказати, відкрити своє серце перед Господом, попросити щось особливе, і Він є той вірний і праведний, і Він слугує великим благословінням для нас сьогодні. Якщо у вас є рідні, можливо, в Україні і на фронті, моліться за це. Якщо ви переживаєте щось особливе, духовне переживання сьогодні, в цей день, моліться перед Господом, Він чує ваші молитви. І тому ми зараз будемо молитися. Якщо, можливо, хтось хоче покаятись і відкрити своє серце перед Господом, це також час, щоб ви сказали: Господи, прости, благослови і допоможи мені йти цією благословенною дорогою. Амінь. Встанемо для молитви.